Є така, розкрию один дипломатичний інсайт. Є так для тих наших глядачів, хто додивився наше відео до 10-ї хвилини. Є така дипломатична таємниця. Секрет Полішинеля для всіх, хто в темі. Але загалом це таємниця. Полягає вона ось в чому. Ізраїль зі Сполученими Штатами завжди тісно працює над будь-якими політичними ініціативами, які виходять з боку Сполучених Штатів і стосуються Ізраїлю. Але завжди ці ініціативи мають виходити зрештою в публічний простір саме від Сполучених Штатів. І ніхто не повинен знати, що Ізраїль зі Сполученими Штатами там щось за лаштунками проробляв. Чому? Тому що щойно Ізраїль щось представить як свою власну ініціативу, воно одразу приречено на те, що її будуть вбивати. Тому побудована така от модель, ефективна модель взаємодії. А росіяни, як завжди, лукавлять, принаймні з того, що ми побачили в ЗМІ, з того, що мені розказали поза межами ЗМІ, я бачу, що те, що публічно оголошено, воно має місце. Це вкладається повністю в логіку, бо з 22-го року ніде на жоден міліметр Росія в своїх вимогах не поступилася. От, тому я вірю, що це справді відбувається, ну, що справді є такий перелік вимог. Цей перелік вимог йде від Російської Федерації, от, а вони зараз відхрещуються від цього всього з однієї простої причини, бо щойно вони підтвердять, що це дійсно їхні вимоги, то зміниться повністю наратив. Ти ж фахівець в цій сфері, і це вже Україна відмовлятиме не Сполученим Штатам, а відмовлятиме Росії. А відмовляти Росії і Путіну набагато легше, ніж, і люди більше це зрозуміють, ніж відмова на адресу Сполучених Штатів і президента Трампа.
Зрозуміло. Давай підсумовуючи останнє питання. Тобто цей мирний план від США з точки зору міжнародних відносин, це сигнал про що?
З того, що ми побачили, це сигнал про те, що ніяких переговорів між американцями і росіянами реально немає. Є сприйняття адміністрацією Трампа вимог Путіна до України. В адміністрації є люди, які не поділяють ці вимоги, але той факт, що посланцем став зараз саме Віткофф, саме він це все привіз, говорить, що зараз ця школа дружби, ну, школа, яка орієнтується на Москву, вона склала іспит в очах Трампа, і він отримала мандат. Але це вже було декілька разів, і ну, не треба вважати, що настав якийсь апокаліпсис. Подивимося найближчими днями, але на сьогодні підстав для паніки немає.